Вітаю, хлопчики і дівчатка! З вами я, Тетяна Володимирівна, і наш гномик. Сьогодні у нас заняття з конструювання. На дворі вже зима, і ми готуємось до зимових свят. А ви знаєте, що за традицією у свята люди прикрашають свій дім, себе, <laughs> своє подвір'я. Тож я пропоную вам сьогодні разом зі мною зробити ось таку гарнесеньку сніжиночку. Але це база, на якій ви зможете зробити те, що вам більше сподобається. А розпочнемо ми, як завжди, з гімнастики. Тож порахуємо пальчики. 1, 2, 3, 4, 5. Дружні пальчики у нас. 1, 2, 3, 4, 5. Дружні пальчики у нас. Корисна дрібна моторика. Добре, носиком вдох, ротиком видох. Для того, щоб зробити таку файну сніжиночку, нам знадобиться А4 блакитного кольору або біленького, так? Якщо у вас є наліпки сніжинок, або можна буде взагалі вирізати з іншого паперу клаптики, приклеїти, клей, ножиці, цупка нитка, лінійка, ну і в мене ручка, можна олівець. Добре, підходьте ближче, все покажу. Ви, шановний гномику, дивіться, вчіться. Добре. Беремо аркуш А4. Ми можемо заміряти його за шириною. Так, він в мене 21 см. Для того, щоб розділити його навпіл, ми з'єднуємо краєчки. За цим згином ми можемо провести смужку, щоб нам було зручніше розрізати. І розрізати аркуш навпіл за довжиною. Ми отримали дві однакові смужки. Маємо поміряти, які вони у нас за довжиною. Так, А4 стандартно, майже 30 см. Гаразд. Ширина кожного згину буде 1 см. Ось ми його виміряємо, помічаємо.
І складаємо 1 см шириною смужечку. Ось так. Потім розвертаємо нашу широку смужку і в інший бік складаємо. Знову розвертаємо, в інший бік складаємо і так на всю довжину. Ось така гармошечка або віяло в мене вийшло. Це віяло гармошку ми складаємо удвоє. Удвоє. Так. Ось такий хвостик птички. Беремо нитку, намотуємо і зав'язуємо. Давайте ще міцніше зробимо. Зав'язуємо. Це вже пів роботи. Те саме зробимо з другою половинкою. Друге віяло ми також прив'язали до першого, а тепер маємо склеїти ось ці краєчки. Так, беремо клей, у мене такий клей, намащуємо клеєм, притискаємо нитку. Намащуємо клеєм, притискаємо нитку і з'єднуємо оці боки. Чик. Чик. Потримаємо. Можна причепити защіпку. Потім наступне краєчки склеюємо. Хоп, притискаємо. Нитки з одного краю. Наступне склеїмо. Ось таке величезне віяло у нас склеєне і залишився лише один бік нез'єднаний. Бачите, вже розгортаємо і вже такий кружечок у нас. Усі сніжинки вони різні, ось така вийшла цього разу. І для того, щоб вона серединка була гарненька, ми її прикрасимо наліпкою.
Давайте обиратимемо разом. Підкажіть мені, гномику, яка вам більше сподобалась?
<clears throat> Зараз подумаю. Все, обрав оцю.
Добре, дякую. На серединку приклеїмо, притискаємо. Поверхня нерівна, тож клеїться не так, щоб дуже добре. З іншого боку, ми можемо також приклеїти сніжинку, а можемо хазяйновито поставитися до своєї роботи і вирізати кружечок або якусь фігурку з вільного поля липкого. Ось у мене вийшло таке щось схоже на курочку, як сказала моя дитинка. З іншого боку клеїмо. Тут у нас буде курочка, такий таємний знак. Курочка. <laughs> Ось. А згори нашої нитки ми робимо вузелочок. Шановні батьки, допоможіть нашим маленьким майстрам. І ось така гарна прикраса у нас ще є. Ось такі прикраси, такі сніжинки вийшли у нас. Наш гномик не дуже балакучий, але йому точно сподобалося. Чекатимемо на ваші гарні прикраси. Можливо, схожі на наші сніжинки, а можливо, ви щось вигадаєте з цієї бази віял, так? На все добре, мої хороші!